Минулого тижня на запрошення місцевої самооборони та громадських активістів до нашого міста завітав доцент Львівського національного університету імені Івана Франка, член Координаційної ради Асамблеї малого та середнього бізнесу України Ігор Гурняк. Мета візиту – ознайомити червоноградців із принципами народовладдя та методами реалізації територіальною громадою своїх законних прав.
Маю поділитися своїм досвідом у поширенні ідеї народовладдя, поширенні успішних практик здійснення безпосередньо управління територіальними громадами в Україні, вирішенні конкретних життєвих ситуацій. В даному випадку є відповідно дуже актуальна ця тема. Чому? Тому що насамперед ми всі говоримо з усіх екранів телебачення, що ми збираємося здійснювати реформу місцевого самоврядування і посилаємося на польський досвід. Але фактично, детально і концептуально про особливості цього польського досвіду ніхто не говорить. Ніхто не говорить про те, що в тій самій Польщі держава в особі скарбу панства, точніше, як скарб панства, є юридичною особою, а міністерства, обласні ради, районні ради, облдержадміністрації, держагенції такого статусу не мають. Що в Польщі територіальна громада є юридичною особою, а рада територіальної громади, рада гміни статусу юридичної особи не має. Про це ніхто не говорить, але всі говорять про те, що ми будемо відповідно поширювати в Україні польський досвід. Єдине, що важливо в цій всій ситуації, що і в нас, і в поляків, і фактично в будь-якій нормальній державі Європейського Союзу є спільне з нами законодавство в цьому руслі, яке називається Європейська хартія місцевого самоврядування, яка прописує дуже широкі повноваження для територіальної громади. І ми, і поляки сьогодні вивчаємо це законодавство, і ми, і поляки не навчилися на сьогоднішній день ще нормально використовувати положення Європейської хартії місцевого самоврядування. Більше того, ціла Європа читає Європейську хартію про права територіальних громад, а ми в Україні читаємо Європейську хартію місцевого самоврядування після успішного в лапках перекладу на українську мову як документ про права органів місцевого самоврядування, тобто депутатів. Тобто відбувся такий своєрідний підлог чи підміна дуже важливого документу, і, на превеликий жаль, ця тенденція продовжується і надалі, тому що вже після Майдану перекладається додаток до хартії на українську мову, і знову замість територіальної громади прописується орган місцевого самоврядування. Це неймовірно турбує людей, які займаються місцевим самоврядуванням в Україні, і, відповідно, ми би хотіли, займаючися Захистом територіальних громад, допомогою територіальним громадам по Україні, щоб безпосередньо народовладдя надалі в Україні ставало з кожним днем все більш і більш чітким конкретним інструментом. Ми маємо дуже хороші приклади на Львівщині, коли краківчани відстоюють своє право на величезні масиви ставків, тому що ці ставки фактично були 30 років поза межами використання кожного жителя Краковця. На сьогоднішній день краковецька громада крок за кроком, скажімо, заставляє міліцію, прокуратуру, суди розбиратися в документах, вивчати, що невідповідний орган неіснуючому суб'єкту господарювання не може надавати в постійне користування відповідно майно територіальної громади. Це ж саме стосується, наприклад, Добротвора, коли територіальна громада намагається заставити компанію ДТЕК і заставити органи місцевого самоврядування і самим повірити в це і почати працювати в руслі, коли це власник землі, територіальна громада визначає, на яких умовах ви, користувачі наших ресурсів, використовуєте землю, водне плесо і так далі. І дуже пов'язані так само ці проблеми з екологічною проблематикою, тому що на сьогоднішній день дуже важко територіальним громадам заборонити будівництво величезної свиноферми, наприклад, на берегах Дністра, яка повністю забруднює річку, чи яка повністю знищує Галицький природничий парк. Дуже важко територіальній громаді заборонити будівництво екологічно шкідливої ферми, яка фактично будується на території заповідника і так далі. Ми взагалі були позбавлені як територіальні громади нормальних реальних механізмів вирішення всієї цієї проблематики, особливо у часи до Майдану. Це велике щастя, що ми, знайшовши в собі дуже хороші сили на самоорганізацію, на поширення цих ідей кооперативної культури, як на сьогоднішній день говорять, що ми змогли змінити хід історії. І на сьогоднішній день Майдан був найвищим виявом самоорганізації, а територіальна громада в кожному селі, селищі, містечку – це ніби є як продовження цієї самоорганізації. Але ми вже тут в себе на місці маємо так само заставити дотримуватися наших прав, заставити виконувати чинне законодавство, заставити виконувати насамперед Конституцію.
Ігор Gyrnjak переконаний, що адміністративно-територіальна реформа, яка зараз впроваджується в Україні, це крок до обмеження законних повноважень територіальних громад.
Має відбутися укрупнення, коли фактично з карти України Зникнуть дуже багато дрібних сіл, селищ, містечок, а це ж є носії оцієї української культури на сьогоднішній день. Я дуже багато їздив по Донецькій, по Луганській, по Харківській областях, коли ще в ті мирні часи. І я вам мушу сказати, що там в селах всюди була українська культура. Вона зберігалася, власне, в цих найдрібніших точках. І на сьогоднішній день внаслідок цього укрупнення зникнуть не тільки школи, скажімо так, фельдшерські пункти чи якісь інші речі, які стосуються тих найменших населених пунктів. Вони не зможуть захищати себе перед екологічними загрозами. Є ще одна дуже велика небезпека, яка полягає в тому, що ми можемо внаслідок цього опинитися в ситуації, коли дуже великі території, по суті, позбудуться того нашого українства, яке є, по суті, основою нашого життя на тисячоліттями.
Які кроки повинна зробити Червоноградська громада, щоб реалізувати своє право із контролю за діяльністю органів самоврядування, рекомендує Ігор Гурняк.
Територіальна громада має мати реальні інструменти безпосередньої участі в процесі прийняття рішення. Не має існувати система, коли ми, як територіальна громада, стаємо цікавими для політичних проєктів лише один раз на 5 років, коли приходимо на вибори і віддаємо свій голос, потім на 5 років про нас забувають. Тобто в цілій Європі на сьогоднішній день намагаються поширити принцип безпосередньої участі громадянина в процесі прийняття управлінських рішень. Тобто це відбувається або через електронний референдум, або через голосування урнами, або через загальні збори, так як в Швейцарії, в Боснії чи в Новій Англії, в Сполучених Штатах Америки. Інструменти можуть бути різними, але громада має мати постійний інструмент для втручання в управлінські рішення. Що я можу порадити червоноградцям, це насамперед спробувати сформувати ініціативну групу, хоча б досить потужну, по створенню територіальної громади в якості юридичної особи публічного права, так як це є в кожній державі Європейського Союзу. Не у вигляді віртуальних жителів, які пропадають на кожні 5 років і кожен фактично змушений сам в цьому світі вирішувати конкретні питання, а створити ініціативну групу, а далі скористатися можливості створення територіальної громади на загальних зборах в якості юридичної особи власника. Далі спробувати розібратися з тим, а шановний орган місцевого самоврядування, міська рада, наскільки ви служите територіальній громаді? Тобто громада має контролювати, скажу чітко і чесно, кожен крок представницького органу територіальної громади, якщо міська рада відповідно таким представницьким органом є. Тому що в нас по Україні є різні ситуації. Є ситуації, коли дійсно міська чи сільська рада дійсно відстоює інтереси територіальної громади. Є ситуація, коли громада живе сама по собі, А представницький орган, чи міська, чи сільська рада живуть фактично самі по собі, не звертаючи ніякої уваги на те, як функціонує територіальна громада. Більше того, мені видається, що ви, наприклад, в Червонограді явно не знаєте, чим ви насправді володієте. У вас немає реєстру власності. Хто користає власністю насправді територіальної громади в місті, на яких умовах. Наприклад, у Львові ми добиваємося і ніяк не можемо добитися до цього моменту, незважаючи на обіцянки різноманітних політичних проєктів, нормальний реєстр комунальної власності міста, як використовується кожен об'єкт, на яких умовах. Це все громада повинна знати. Щира порада червоноградцям все ж таки прийти з часом до цієї ситуації, коли ви будете знати про те, як використовується ваше майно. Ви будете брати безпосередню участь через якийсь з прийнятних для вас інструментів в тому, щоб встановлювати правила використання цього майна. Ви будете мати інструмент чи референдум, чи загальні збори громадських представників, чи інший якийсь інструмент, чи електронне голосування, в який ви зможете зупинити будь-які рішення, чи по комунальних тарифах, чи по інших питаннях, які не відповідають, м'яко кажучи, вашим інтересам. Так живе весь фактично цивілізований європейський світ, і ми мусимо в тому напрямку рухатися. Ми нічим не гірші від них, у нас ці традиції фактично в генах наших. Ми мали всі оці речі фактично в своїй історії. Можливо, не такими сучасними технологіями, але це у нас є, і ми мусимо цим користатися.